Хочеться поговорити про те явище, яке я можу анонсувати словами «Але ж ти інфлюенсер».
Люди воспринимают, вот она говорит так, почему вы перекладываете свою ответственность на меня? То есть, а вот если я говорю там, или если я показываю своим примером, так я, ну, в жопу ебусь. И все же ебутся в жопу. Ну, так для кого-то это хорошо, для кого-то это плохо.
Ну, але ж ти інфлюенсер.
Знаєте, інтерв'ю Слави Дьоміна з Анною Алхім можна було подивитися хіба що заради цієї фрази. В принципі, якщо ви не готові це дивитися і дивитися етер в записі, ви можете перемотати на хвилин 20 вперед. Ви нічого не пропустите, тому що заради цієї фрази Слави Дьоміна, і взагалі це, мені здається, найсмішніше, що він видав в своїх етерах, в принципі, можна далі не розглядати. Але, ну, я така думаю, ну, треба щось порозбирати, і тут, ну, от ви знаєте, я прямо зрозуміла, що мені є що з вами обговорити, тому що Анна Алхім має право на існування в нашому просторі. Особливо російською мовою. Особливо російською мовою. Я взагалі дуже не розумію оцього моменту, де Слава Дьомін говорить, що вона повинна говорити українською. Ні. Абсолютно. Я взагалі не розумію, хто від Анни Алхім вимагає, щоб вона говорила українською мовою. Вимоги дещо інші. Але мені хочеться поговорити не про Анну Алхім, яка, в принципі, за моїм переконанням, має залишатися в російськомовному просторі і, ну, типу, в жодному разі не переходити на українську мову. Боже упаси. Я насправді дуже хочу, щоб вона ніколи не переходила на українську мову, тому що нахер нам це треба. Але я потрапила на інший інформаційний продукт, який був пов'язаний з цим інтерв'ю. Тому що у Анни Алхім час від часу виходять інтерв'ю в Ютубі. Якщо ви знайдете взагалі Алхім інтерв'ю і загуглите відео за останній рік, то ви побачите, що вони виходять з регулярністю навіть два рази на тиждень іноді. Ну, тобто з відривом у Слави Дьоміна і ще якогось хера вийшло інтерв'ю одночасно з Анною Алхім. І вона, в принципі, нічого нового в цих інтерв'ю не розповідає. Ну, є такий жанр, коли треба з'являтися достатньо часто для того, щоб нагадувати про себе. І є жанр таких інтерв'юерів, яким нормально одні й ті ж самі історії вислуховувати, зриваючи сенсацію на тому, в якій позі анальним сексом займається Анна Алхім. Хера з ними. Я вважаю, що такий контент потрібний, тому що людям завжди подобалися кал, пытки, казни і уроды. Ми, в принципі, не по пыткам і казням, ну, але кал, але уроды. Я розумію, в принципі, навіщо існує цей жанр.
Мені хочеться поговорити про дещо інше. Мені хочеться поговорити про респект, повагу і, головне, те, як Слава Дьомін після цього інтерв'ю записав цілих 20 хвилин з продюсером Валентином на тему того, яке це інтерв'ю було важливе, і як він в жодному разі не порушив кримінальний кодекс, і як він прорвав ту амбразуру нарешті українізації Анни Алхім, так ніби ми від нього цього просили. Слухаємо, яка ж була мета інтерв'ю. І, власне, ми будемо розбирати не саме інтерв'ю, хоча його теж доведеться послухати ще трошки, а пост-інтерв'ю Слави Дьоміна, де він розповідає, що це надзвичайно важливий для нас продукт, тому що газлайтинг, ось він тут.
А мета моїх інтерв'ю «Слава Плюс», вона, можливо, буде звучати трохи так високопарно, знаєте, але для мене дуже важливо, щоб глядач, перш за все, думав своєю головою, це перше, сам оцінював, аналізував все, а по-друге, щоб у глядача залишилося щось корисне від цього інтерв'ю. Зараз я більше питаюся про психологію, про дитинство, для того, аби я завжди говорю про це, якщо хоча б один глядач, у якого є діти, подивиться наше інтерв'ю і зробить висновки і зрозуміє, блін, а можливо я трошки не так виховую дитину, тому що вона може стати ось такою, як от там та чи інша зірка, так? І змінить свою поведінку, то це, напевно, буде головний результат. Ось і все. Це якщо так коротко сказати.
<clears throat> Коротше, в той момент, коли Анна Алхім розповідає Славі Дьоміну в інтерв'ю, що її захейтили, забулили, і взагалі українчики просто найжорстокіші люди в світі, тому що вимагають від неї українську мову. Хоча я не знаю, хто реально вимагає від Анни Алхім української мови. Реально, навіщо від неї вимагати українську мову? Боже упасі, Боже упасі. В цей момент Слава Дьомін в інтерв'ю, пост-інтерв'ю, говорить про те, що він запросив Анну Алхім, щоб інші люди подивилися на неї і послухали про її дитинство, і зробили висновок, і не виховували своїх дітей так, як виховували мати Анни Алхім чи батьки Анни Алхім, Анну Алхім, тому що може получитися Анна Алхім. Офігенно, просто. От де хейтерство. Аня, я хочу передати вам, щоб ви подивилися обов'язково це постшоу і сказали Славі Дьоміну, що ви про нього думаєте. Тому що він вас використав, я навіть на ви до Анни Алхім почала звертатися, як експонат кунсткамери. Мовляв, подивіться, який в мене є об'єкт прекрасний. Ви не хочете такий об'єкт? Послухайте, які у неї були стосунки з батьками. Послухали, не робіть так, тому що виросте таке, як Анна Алхім. І далі, це вообще прекрасно. Далі продюсер Валентин, а вони давно працюють в зв'язці, в принципі, вони ніколи особливо не сперечаються, і навіть конфлікти, які вони відіграють в цих етерах, вони награні. Але, ну, награність похвали від продюсера Валентина, звісно, була просто максимальна. І мені просто, ви знаєте, я Не вважаю, що це дуже зараз інформаційний продукт, який я роблю, розбираючи це інтерв'ю, але це просто реально дуже смішно. І тому мені захотілося пореготати, погиготіти і звернути увагу на деякі важливі аспекти.
І ось ця історія про українську мову, вона дуже цікава. Вона дуже цікава, тому що ви там розкрили такі, знаєш, дуже цікаві питання, які відкривають ставлення до української мови, до українізації загалом, до переходу на українську мову дуже великої кількості українців, ну, до якої належить саме ця твоя співрозмовниця Анна Алхім, тому що таких, як вона, дуже багато, і ми їх не знаємо. Але вона в певному сенсі, в певному значенні, вона, скажімо так, уособлює собі цю аудиторію, і ти з нею знайшов, ну, на мій погляд, ну, чи не перше серед багатьох українських журналістів, ну, там, скажімо так, не в класичному розумінні слова журналіст, але там інтерв'юєр, який знайшов нормальну, здорову розмову, де вона розкрилася і вона відповіла на всі ці питання. Ну, це я тобі хочу окремий респект і повага за цю розмову.
І я не дивилася інтерв'ю Слава Дьоміна. Реально, я подивилася ефір Сонях з цього приводу і подумала, що мені буде достатньо, але ну, після того, як продюсер Валентин сказав, що він захоплюється тим, як Слава Дьомін розкрив Анну Алхім в питанні мови, і вона виразила все те, що думають всі інші з такої ж категорії, як і Анна Алхім, я подумала, ну треба ж подивитися на це розкриття. І зараз я просто зацитую вам повністю в двох шматках це розкриття. Трошечки пришвидшено це буде, я розумію, що терпіти немає сенсу, але, ну знаєте, раз ми вже але кал, але уроди, ну ви прийшли в Рагулі, будемо слухати це інтерв'ю повністю, тому що я такого розкриття ніколи в житті не бачила. Реально розкрив глибокі думки, просто переворот свідомості. Давайте ж послухаємо діалог Слави і Ані.
Я російськомовна людина, так, була до 2022 року. Я вів соцмережі теж російської мови. Але в якийсь момент я виріс в російськомовній родині. Так, у Львові в російськомовній родині. Але в якийсь момент я зрозумів, що ті там на той момент 150 тисяч людей, вони слідкують за мною. І я можу бути для них показником того, що це непогано. Що українська мова – це кльово. В мене є багато знайомих харків'ян, які перейшли на українську мову. Так, вони боялися перейти, вони робили помилки, але я їм говорив, це не страшно робити помилки. Я сам роблю досі, я от вчора написав розсільника, виявляється, розсольник українською мовою. І мені за це не соромно. Але я показую, як публічна людина, що це не соромно, це не погано переходити на українську мову. Можливо, цієї принциповості тут забагато. Тому що багато людей, розумієш, багато людей сприймають твою принциповість. Тобто я розумію, чому так. Ти, от тебе така позиція, да, ти любиш Україну, все, але, по-перше, там на тебе дуже багато хейту через мову, і, можливо, десь ти йдеш в противагу. А я все одно буду розмовляти російською мовою. А ви пішли нахуй, як ти там, до речі, мені сказала в одному зі своїх відео. Але, можливо, зменшити цю принциповість і сказати,
Так, українська мова — це кльово.
Так я и по сей день говорю, що українська мова — це кльово. Вона, ну, то есть я коли розмовляю українською мовою, у мене навіть змінюється тембр голосу.
В тебе, до речі, дуже кльова українська мова. Я це знаю, тому що ми з тобою спілкувалися, і ти хотіла вести одне шоу українською мовою. Якщо ти пам'ятаєш, ми про це з тобою говорили. То ти вмієш розмовляти українською мовою.
Але я вважаю, що кожна людина, яка живе в Україні, вона має знати українську мову, моя дитина знає українську мову, вона розмовляє українською мовою. Ну, це обов'язково знати українську мову, коли ти живеш в Україні. Але кожна людина має право розмовляти тією мовою, якою вона хоче. Якщо я зараз вивчу англійську мову і буду розмовляти англійською мовою, це моє право. А если я хочу говорить на русском языке, я буду говорить на русском языке, никто мне этого не может запретить. И знать украинский язык должен каждый. Но человек может говорить на том языке, на котором он хочет, и никто не может этого запретить.
В побуті.
Везде.
Ну, на державних в сфері обслуговування.
Ну, на державных каналах я тоже считаю, что я тоже это не поддерживаю. Ну, если честно, ну, опять-таки, это мое просто мнение, я не хочу, чтобы оно кого-то там задевало или обижало, просто я так считаю. И радио, и все на все украинские песни, честно, половина украинских песней полный шлак. Я не могу это слушать. Есть украинские песни, которые мне действительно нравятся, я их форсю у себя в Инстаграме, я выставляю, искренне слушаю их, искренне, прям мне западает мне в душу, даже могу поплакать под них, под некоторые, ну, а половина просто дерьмо полнейшее.
У спілкуванні з Анною Алхім Слава Плюс, як в принципі і взагалі завжди у спілкуванні зі зв'яздами, не говорить на ті теми, які є дійсно важливими і які стосуються всіх претензій, що їх називають хейтом наші зв'язди, стосовно їхніх публічних висловлювань. І помилкою тут є той момент, що Слава Дьомін став в колінно-локтєву позицію і почав доводити Анні Алхім, що їй навіщось треба говорити українською мовою, мовляв, Слава перейшов 2 роки тому, і Аня теж зможе. Але питання в тому, що, ну, на мою думку, є певні гравці ринку, які мають бути в цьому російському просторі і не змінюватися, і залишатися там, де вони закріпилися. Мене не влаштовує, наприклад, історія про зміну ракурсу і пози в той момент, коли нічого не проговорюється і просто змінюється мова спілкування, коли не відбувається якихось помітних змін, значимих змін у публічної особистості, коли вона не говорить про трансформацію, а просто змінює мову спілкування, ну і таким чином стає ніби зразу зрозумілим, що вона уже хорошенька. Анна Алхім вирішила далі продовжувати обслуговувати русский мир. Вона має залишатися в цьому природньому для себе ареалі. Це перше. Друге, стосовно реакцій на висловлювання Анни Алхім, вони пов'язані не з тим, що вона говорить російською мовою. Вони пов'язані з тим, що її висловлювання є українофобними, її висловлюваннями є, окрім того, що українофобними, але і також поширюваними серед аудиторії, яка ці українофобні висловлювання всотує, сприймає як норму і далі продовжує транслювати. І ми маємо цю проблему вже дуже-дуже багато років. Вона не на Анні Алхім починалася, але дуже часто їй озвучували, що найголовніша претензія до неї – це саме ось цей момент. Більше того, Анна Алхім є промоутером русского мира в Україні. І Водночас, в той момент, коли вона говорить, що українського контенту має бути не так всеохопно багато, бо український контент, половина з нього є шлаком, то мені дуже цікаво, чому у Ані такий високий стандарт до української мови, українського контенту, і вона його не споживає, тому що і не говорить українською, тому що це шлак. А російський контент вона, тим не менш, споживає і активно промотує. Хоча там шлаку набагато більше. І цей шлак, очевидно, є природнішим для російської мови, але, ну, тут дуже багато нестиковок. І Слава обирає всі ці нестиковки не обговорювати. Він не піднімає українофобність, він не піднімає висловлювання абсолютно зневажливі, він не піднімає промоцію російського культурного продукту в той момент, коли Росія вже, ну, прямо супер відкрито веде проти нас війну. Він говорить про те, що головне, що Ані треба взяти себе в руки і повірити в свої сили, в те, що вона здатна говорити українською мовою, і що українською мовою говорити не соромно, і почати це робити. І давайте ж послухаємо другу частину цього прекрасного діалогу, тому що продюсер Валентин дуже сильно похвалив Славу за те, що Слава нарешті пробив ту стіну, але ніяку стіну не пробивав, тому що Слава говорив просто чергові шаблони, які знову ж таки осядуть в головах тієї всієї аудиторії, яка буде далі продовжувати думати, що вони думають, а насправді просто відтворювати всі ці шаблони, які відтворив Слава, і не будуть уловлювати насправді все те, що закладено під текстом у цей весь їх діалог. Давайте послухаємо другу частину діалогу, бо друга частина діалогу. Я подивована тим, що продюсер Валентин похвалив Славу за цей діалог. Ну, можливо, з точки зору якоїсь, я не знаю, зворотної еволюції, це прорив, але ні.
У нас дуже багато кльових українських артистів. Ти кажеш, якщо по радіо все українське, так тому що зараз прийшов час показати це.
Ну, согласна, смотри, до войны, ну, украинская, там, вышиванки, украинская культура, Да, никто этим.
Це був такий крінж. Знаєш, типу, ой, Боже, а ти що, з Западної України ж ти вишиванку одел?
Да, такое было. Сейчас это круто, я согласна, культура должна развиваться.
Ми ж прекрасно розуміємо засилля російського шлаку, який до нас йшов роками. Да? І для того, щоб відклеїти тепер цей російський шлак, так, десь ми нав'язуємо українську мову і показуємо, ось подивіться, скільки в нас всього. У нас і фільми є українською мовою, ахуєнні. Набагато крутіше, ніж то говно, яке зараз там знімають.
Да.
Розумієш?
И
Тобто таким чином, і вже наші діти, можливо, якраз ти з принциповою позицією так і залишишся, але наші діти будуть рости в розумінні, що українською мовою є багато кльового продукту, а не як ми росли, що спочатку український артист має, блін, стати популярним в Москві, а потім до нас прийти. І тоді ми його полюбимо.
Да, я тоже так, кстати, на самом деле думала. Но вот здесь у нас бы интервью было долго, если бы я розмовляла українською мовою. Но я периодически там в Инстаграме могу поговорить.
Но прям переходить, я думаю на русском языке. Я не могу. И каждый человек, он должен, знаешь, вот не воспринимать меня, опять же таки, люди воспринимают, вот она говорит так, почему вы перекладываете свою ответственность на меня? То есть, а вот если я говорю там, или если я показываю своим примером, так я, ну, в жопу ебусь. Не все же ебутся в жопу. Ну, так для кого-то это хорошо, для кого-то это плохо.
Ну, але ж ти інфлюєнсер.
Но я не, нет.
Знову ж таки, за рекламою теж ідуть до тебе, тому що до тебе люди прислуховуються.
Да, но я инфлюенсер какой? Я инфлюенсер, который транслирует себя такая, какая она есть. Поэтому люди меня смотрят, люди ко мне идут. И если я сейчас перейду на українську мову, потому что так требует народ, ну, это уже буду не я. Это уже, ну, будет неинтересно. А я бы, может, перешла на українську мову и вела бы периодически там чаще Инстаграм на украинском, если бы не было такого, на украинском, если бы не было такого внимания ко мне.
На українському.
Ну вот смотри, там я что-то скажу, сразу журналисты все подхватили и пытаются меня разъебывать. И к этому просто особое какое-то такое внимание, хотя это, ну, есть к чему, на что обращать внимание в нашей стране. Не потому что Алхим послушала Басту в машине, а из-за того, что вот постоянно так они резко на меня, может быть, поэтому моя принципиальная позиция остается так долго принципиальной. Может быть, давно все поменялось. Но, честно скажу, там, желание перейти сейчас добрый день на українську мову у меня нет. Поговорить, там, ну, вести какое-то шоу, что-то сказать, прийти на передачу я могу. Мне очень нравится, она красивая, она нежная, она как французская, она такая, знаешь, такая любовная мова. И это очень круто. И я даже где-то, если я нахожусь в заведениях, если человек ко мне обращается на украинской мове, я обращаюсь, я говорю с ним тоже на украинский.
Якщо зараз від тебе відчепитися з цією темою, то не виключено, що там через півроку, через рік ти сама почнеш розмовляти.
Да. Я заговорю. Да. Да.
Просто від'їбіться.
Да, просто чтобы не трогали. Они же по каждой мелочи меня дергают.
Та хто тебе смикає, господи, хто тебе смикає? Від'їбіться від Анни Алхім. Хай вона перейде на українську мову після того, як про неї всі забудуть, а вона буде мечтати о том, щоб зробити кар'єру і вести какое-то шоу. Не треба, слухай, продовжуй свою русську балалайку. Ну, типу, я взагалі за те, щоб в жодному разі ніколи вона не переходила на українську мову. Не треба себе змушувати. Ну, не треба. Ну нахуя тебе этот український язык? Ну, нахуя он тебе? Ну, вот, щоб його знать, но не использовать, ну так я не знаю. Ти ж сіськи накачала і фотографуєш їх для того, щоб показувати їх, а не просто накачала і прячеш. Да? От таке враження, що Анна Алхім до української мови ставиться як до «я сделаю себе грудь пятого размера, но никому не покажу». Вообще. Вот. Потому что, ну, оно там, конечно, где-то каждый гражданин Украины должен себе сделать грудь пятого размера, но показывать не обязательно. Короче, і головне, що це весь діалог, це все спілкування. Значить, від початку до кінця ви прослухали в двох частинах. Перша частина була в тому відео, ну потім я перемонтую все це діло. І у мене запитання. По-перше, за що продюсер Валентин похвалив Славу? Тому що у них все спілкування про те, що українська мова – це не стидно, Ой, раніше вишиванки були крінж, а тепер не крінж. Коли це вишиванки були крінж? У кого вишиванки були? Ну, типу, мені здається, що крінжем вишиванки ніколи не були. Але крінжем завжди були люди, які вважали, що вишиванки крінж. І тим більше крінжем є люди, які говорять зараз, що вишиванки колись були крінжем. Піздець. І далі Слава говорить, що ми українську мову, це не стидно, ну да, ми її навіть нав'язуємо, тому що до этого було. Та не треба її нав'язувати, Слава, не надо, господи, хто тебя просил вообще быть послом української мови? Слава, правда, сказав, що він із русскоязычної сім'ї во Львові, що, в принципі, вже дуже велика історія, але ми до русскоязичної сім'ї во Львові повернемося, яка дуже сильно, в принципі, підказує нам шлях розвитку Слави Дьоміна, але, слухайте, ну дивіться, Анна Алхім, вона продає завжди бичку. Вона продає культуру того, щоб бути бичкою. Ну і не треба їй забороняти цього. Хай вона буде бичкою і продає це тим людям, які хочуть бути бичками. Це не проблема. Далі. Слава Дьомін говорить, що типа, вот, может, ты перестанешь жрать говно, а она говорит: ой, мне все говорят перестать жрать говно, а я не буду этого делать, потому что мне все это говорят. Так и не надо, так и не надо, Аня, не надо. Далі. Оце історія про те, що всі очікують від Анни Алхім, що вона буде говорити українською мовою. Мені нахрен не всралося, щоб Анна Алхім говорила українською мовою. Хулі ти мені свій русский язык сунеш? Хулі ти мені весь свій русский мир через свій інфлюенсерський бізнес суєш сюди? Нахіра? Ви знаєте, я коли сижу в кафе і біля мене сидить і палить людина, і мені воно тхне, я прошу цю людину не палити в публічному просторі, бо це заборонено. Людина починає бикувати. Але я її прошу не палити не тому, що я хочу, щоб вона перестала палити. Я її прошу не палити, тому що вона порушує мої права на свіже повітря. Більш того, воно обумовлене законом України. Точно так же я не хочу, щоб Анна Алхім говорила українською мовою. Але я хочу, щоб українська мова, по-перше, звучала там, де вона є захищеною законодавчо, а по-друге, щоб не було іншого прояву, щоб не було оцього рускомірського, українофобного обхождення з українським язиком. Ні, оце мені не треба. І я тільки проти цього протестую. І гадаю, більшість людей, яким не подобається Анна Алхім, протестують винятково проти цього.